Вибачайте, шістдесят чотири у нас там нема, у нас шістдесят чотири Т М Булата.
сімдесят два.
Наступне покоління. Більш гарна гармата, більш гарний приціл. Цей танк я б не радив. Е, якщо ви зб- збираєтеся знятися берці, це м, не берці української армії, це конкретно мій е, преподаватель, <laughs> грубо говоря, прислал мне на испытание берца.
Ви йдіть, ви йдіть.
А, это уже третья пара берц, которую мне присылают на испытание. Я скажу честно, испытание прошла только одна пара. Якщо брати талани, талани не справляються з цією грязюкою.
Угу, вже нормально.
Да. Ну, от тро- трошки, щоб підігрітися в таких умовах. Ну і найголовніше, ми приїхали з Білої Церкви.
Угу.
От якась світлих почуттів привезли, тобто бензогенератор. <laughs> Да. А тепер от від дітей наших білоцерківців.
Угу.
От таких, яка називається на весь особовий склад. От тут такі малюнки, і до них при, прикріплені цукерки.
У нас есть и на кухне можно развесить. Угу.
Тобто прийшов, подивився, не тільки насолода для, там, наприклад, естетична, але, наприклад, і отак.
Угу.
Хоп.
Угу.
І цукерка ромашка. Це у нас вчитель.
Спасибо.
Вже ми підходимо.
Ще гарно.
Да. Гарний ракурс, якщо ви будете знімати ці танки, в Києві там шістдесят чотири, то буде чотири К танкова бригада. Ну, якщо була каска, то якщо була каска, вона б класно знімала б. Це найкращий водій-механік нашого взводу, якого найбільш не полюбляє моя собака. Все.
Чому?
Вона на нього кидалася два рази.
Заходьте.
Доброго дня, товариш майор!
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ми привели до вас волонтерів, трошки хочемо поділитися харчами, смака- смакотою.
Заходьте. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Проходьте, тільки тут обов'язково треба, щоб я потримав, бо ступеньки такі, що можуть.
Ну, зараз таких людей, які от відчули, що армія це їхня. От по колегам своїм можете сказати?
Ой, тяжко сказати. Є, але дуже мало таких людей.
Є, да?
Є, але дуже мало. Діло в тому, що є така прослойка, будемо говорити, працівників штабних, от, яка, ну, далека від цього, будемо говорити, першого рівня армійського підрозділу. Вона сидить в штабах і їй, будемо говорити, запроси, потреби оцих людей, вони не завжди до них, як говориться, прислуховуються, не завжди з, ну, тщанням, з, ну, серйозністю це все виконують, роблять. Могло б, звісно. Е, просьба передати в, в своїх е, рідних місцях подяку простим людям, які дали речі, які е, зібрали для нас е, те, що ми потребуємо. Подяку. От, ми про них пам'ятаємо, дякуємо, ну і всього щасливого.
Так, мы трошки больше вниз идем.
А, ви вниз.
Терешка, так стежка.
Трошки припізнилися.
Э, по, по самой свежей
Так.
Добрий день, ми на
информации,
О, чай, чай.
отдыхе.
в связи с непогодой
Чай це хорошо.
Ганяємо.
О, то щоб вам ганять і сепара, і чая.
планируют на сегодня убрать короткие маршруты.
Трошки.
Теж був колапс такий, от, і там не справлялися служби надзвичайних, і там порівнювали ситуацію у Києві тринадцятого року.
Так. Дорогі солдати, пише тобі учениця першого В класу спасибі, що захищаєш нас, повертайся живим.
Взагалі, наскільки можливо те, щоб не було несподіванкою от, негода для місцевої влади?
Оце таке. Майя Миколаївна молодець. Так, залишаю вам малюнки, перечитайте.
Это, ну, в наших условиях и в той э, сложившейся системе еще советской организации хозяйства у нас город сделан не для человека, а для экономики.
Якщо є номер, то, будь ласка, віддзвоніться. Так, і печиво, печиво. Куди печиво? Попробуй побити ці гриби.
Нет, здесь только напрямую.
Ні-ні, от якось так сюди.
Ну, прямой идти. Ну, это просто. Вот получается, здесь БМП раскатали, а здесь танки раскатали.
Ага.
У них там колесная техника в основном, у них только три, три гусянки. Вот, когда здесь... Что ты пьешь? Вот когда у них здесь размывает, это, это просто пипец.
Ну, хороші враження. От, забрьохались по коліна, але нічого, як кажуть, танки бруду не бояться. От, а зараз теж зайшли до зенітників Тунгуські. А таке враження, колись так в селі в клуб не бігали, як до наших зенітників ідемо.